Щоб з'ясувати, які з цих прямокутників мають таку ж площу або такий ж периметр, як і жовтий прямокутник, нам просто потрібно знайти площу і периметр для всіх прямокутників. Отож, почнемо з жовтого, адже ми знаємо, що площа його 60 одиниць квадратних, а довжина 10 одиниць. Будь-яких, це можуть бути сантиметри або метри, якщо вам зручніше з одиницею вимірювання, вигадайте її собі. Отож, нам потрібно знайти ширину цього прямокутника, щоб знайти периметр, адже ми не можемо покладатися тільки на одну сторону. Отож, якщо площа у нас 60, це означає, що якщо ми помножимо довжину на ширину, ми отримаємо 60. Оскільки довжина у нас 10, на що нам потрібно помножити 10, щоб отримати в результаті 60? Правильно, на 6. Отож, тут у нас буде 6, і оскільки це у нас прямокутник, то протилежні сторони у нас будуть рівними, тобто ця сторона у нас буде також 10, а ця сторона буде 6. Отож, тепер ми можемо додати всі сторони, аби знайти периметр. 10 додати 10 буде 20, 6 додати 6 буде 12, 20 додати 12 буде 32. Отож, периметр буде дорівнювати 32 тут. Тепер знайдемо площу ось цього прямокутника. Як ж нам знайти площу прямокутника, якщо дали нам тільки периметр? Отож, ми можемо сказати, що половина периметра – це у нас буде ось ця сторона, додати ось цю сторону, тобто довжина додати ширину. Ми знаємо ширину і нам потрібно знайти довжину. Отож, якщо нам потрібен півпериметр, це треба поділити 34 на 2, і це буде 17. Отож, 5 додати щось ще, додати ось цю сторону, у нас буде 17. Що нам потрібно додати до 5, щоб отримати 17? Правильно, 12. Отож, у нас на півпериметр вийшов 17, а це означає, що периметр буде 34. Тобто ми домножимо це на 2, і в нас вийде 34. Як тепер знайти площу? Для цього нам просто потрібно помножити 12 на 5. Отож, площа тут буде, площа це у нас S. У нас тут буде 12 помножити на 5, це дорівнює 60. Ми бачимо, що площа ось цього рожевенького прямокутника така ж, як і площа жовтого прямокутника. Тобто площі тут однакові, але периметр різний. Тепер подивимося на ось цей, насправді це квадрат, який має дві однакові сторони. Тобто ці сторони також будуть по 8. Щоб знайти його периметр, нам просто їх треба всі додати. Тобто периметр у нас буде 8 помножити на 4, адже у нас 4 сторони по 8 кожна. Це у нас буде 32, а площа це 8 помножити на 8, довжину на ширину. Це у нас 64 одиниці квадратні. Отож ми бачимо, що площі з жовтим прямокутником тут різні, проте периметр однаковий. Тепер до блакитного ось цього прямокутника ми можемо сказати, що площа цього прямокутника у нас 4 на 15, що дорівнює 60.
А периметр цього прямокутника ми можемо просто дописати сторони, які не підписані, адже це прямокутник, протилежні сторони у нас рівні, і додати їх. 15 додати 15 буде 30, 4 додати 4 буде 8, в сумі у нас буде 38. Отож ми бачимо, що площі з жовтим прямокутником тут однакові, проте периметри різні. І тепер до останнього фіолетового прямокутника дуже швидко можемо обчислити тут площу, яка у нас буде 10 помножити на 20, а це 200, величезна тут площа. А периметр ми будемо шукати так, як шукали і ось тут. Якщо ми додамо довжину і ширину прямокутника, у нас вийде 30. Це у нас буде напівпериметр, адже ми знайшли лише половину всього шляху, щоб обійти цей прямокутник. Тобто для того, щоб знайти периметр, нам потрібно 30 помножити на 2, а це в нас буде 60. І ми бачимо, що в цьому прямокутнику не співпадає ні площа, ні периметр з жовтим прямокутником.